Блін, я от ви розумієте, у мене просто виворачує все. Це такого верх цинізму, просто я <laughs> не знаю, просто. Ну, мене одного так бесить, или вас усіх так вибешують попытки хайповать і піариться на нашому человеческом українському горі, на Херсоні. Петя, який нахер обстріл? Під який ти обстріл попав? Ти коню в залупу попасти не можеш по п'яні со своїй. Ти 5 год президентом був, що ти там стоїш, вимагаєш щось, ти ще стоїш в Верховній Раді, ти ще щось там вимагаєш. Ти 5 год, падло, був президентом, що ти зробив? Ти за години зупинив АТО, яке ти там обіцяв. Ти тільки пацанов пересажав по СІЗО. Який обстріл, який Херсон? Що ви мотаєтесь по всім самим аля типа гарячим точкам, розказуєте, що ви... Ой, вас перевішать всіх мало. А ти, Мосійчучка, сучка, сидить вона, стоїть на фоні зеленого дерева, відео знімає. До мене звернулися з проханням допомогти в лодці. Серйозно? Ти серйозно, ти чучундра, ви телеканали мільярдерів. 1+1 — це Беня Коломойський мільярдер. ICTV — це Пінчук. Ви канали мільярдерів, ви тільки піариться, хайпувати можете. Ви, тварі, лодку купити не можете. Ви серйозно до людей обращаєтесь за лодкою? Ви на дітях Бучі так пропіарились, прохайпували. Ви на всьому піаритесь, хайпуєте, на всьому вам похер. Просто похер на горе, на біду, на нещастя, на все. Похер. Де біда, туди ви летите і вже для ради лайків і переглядів готові просто, не знаю, кості свої положити. Ти стоїш і звертаєшся, лодку просиш. На лодку, ти серйозно? Та ви скинутися не можете, чи що? Ви канал мільярдера, який всю жизнь независимості України грабив Україну. Пеня Коломойський. І ви лодку клянчите. Да ви б уже постидилися, ви ж на просмотрах Ютубі тільки набираєте, тисячі доларів заробляєте. Та скинулися вже б ту срану лодку купили, хоч би не позорилися. Я просто херею от цинизма, от наглости, от желания хайповать і піариться на всьому, на всьому, де тільки зірвалося, де тільки прилетіло, де тільки затопило, де тільки вбило, сразу туди біжать, летять, фотографірують, відосики знімають, вже вони там перві. Ви кончені ублюдки просто, понимаєте? От і все, ви циніки, яким просто ви не дно пробиваєте, ви оттуда вас стукаєте. Ну, про зелень я вообще нашу мовчу, то ну просто то шайка-лейка кончених ублюдків, які по п'яні просипаються і кожен день нам якісь закони придумають. Ну ви ж не лучше. Ви не лучше, понимаєте? І ви думаєте, що ми стадо дебілів, які такі сидимо, слухаємо, дивимося, ой, надо на лодку зараз собирать, потому що надо ж, Мосійчучки обратилися, надо на лодку собирать. Ви серйозно нас всіх за дебілів считаєте? Народ, може, я тільки один такий, не знаю, з другої планети якийсь, или нас дійсно всіх за стадо считають просто.